13 листопада Шольц виступив у нижній палаті парламенту Бундестазі з урядовою декларацією про поточну ситуацію після розпаду так званої коаліції «Світлофор». 16 грудня депутати Бундестагу підтримали вотум недовіри уряду Олафа Шольца і 27 грудня президент Німеччини розпустив парламент. Датою федеральних виборів призначили 23 лютого 2025 року, і лідером голосування стала партія «Християнсько-демократичний союз», яка набрала 28,5%. Очільник блоку Фрідріх Мерц, напевне, стане новим канцлером Німеччини. І вперше з часів Другої світової війни радикальна права партія посіла друге місце у Бундестазі. Її лідерка Аліс Вайдель – економістка та прихильниця дружнього діалогу з Москвою. І вона виступає проти підтримки України, критикує санкції проти Росії та закликає до рееміграції іноземців. Тепер біженці з обмеженим захистом не зможуть привозити членів сім'ї до Німеччини протягом 2 років. Воз'єднання сім'ї має бути дозволено для цієї групи людей лише у складних випадках. Також Німеччина скасовує право на отримання громадянства через 3 роки після перебування та роботи в Україні і поверне попередню норму у 5 років. Який новий шлях Німеччини і як політичний апгрейд там торкнеться України? Говоримо далі з Анастасією Роді, українсько-німецькою журналісткою і політичним аналітиком. Вітаємо вас, пані Анастасія, у нашому етері.
Вітаю.
Давайте розпочнемо з питання, як зміниться тепер зовнішня політика Німеччини після таких новин.
Дійсно, дуже багато зараз ще залишається невідомих, адже хто буде наступним міністром закордонних справ, це ще відкрите питання, хоча вже є зараз деякі імена лунають, але що точно вже відомо, попри всі традиції того, що це міністерство завжди очолює молодший партнер по урядовій коаліції, цього разу буде очолювати це міністерство представник партії правлячої, тобто від партії Мерца, християнських демократів. І це вперше за 60 років. Це чіткий знак від Фрідріха Мерца, який вже, очевидно, 7 травня стане офіційно канцлером Німеччини. Він хоче зосередити в своїх руках політику не тільки внутрішню, але й зовнішню. В принципі, це те, про що він говорив під час своєї передвиборчої кампанії, що Німеччина має знову стати лідером Європи, і він, власне, бачить свою мету повернути цю роль Німеччині, яка, в принципі, за останні 4-5 років втратила ці позиції. Тобто, як я вже сказала, за 60 років це вперше, і дійсно це серйозний знак для того, що Німеччина буде прагнути дійсно втілювати ту політику і по відношенню до Росії, про яку говорив Фрідріх Мерц під час передвиборчої кампанії. А це означає, що вони бачать Росію як дійсно серйозну загрозу для своєї країни.
Пані Анастасія, наскільки ця зміна політичного вектора відповідає заклику німецького суспільства в цілому? Адже 28% – це все ще не все суспільство у Німеччині. Чи підтримує більшість таку політику нову?
Дійсно, дуже зараз сильно змінилися настрої, попри результати виборів, які відбулися тільки 6 тижнів тому, адже партія Фрідріха Мерца, вона втратила близько 4% підтримки за цей час, і 70% населення Німеччини вважає, що ті сподівання, які покладалися на цю партію, вона не виконує. Тобто перемовини про майбутній уряд тривають занадто довго, на думку німецького суспільства, адже на тлі як внутрішніх проблем, так і рецесії німецької економіки, а також викликів зовнішньополітичних, суспільство вважає, що ці перемовини занадто довго тривають і занадто дрібні деталі перед обличчям таких викликів зараз обговорювалися. І ці 4-5% втрачені партією ХДС, ХСС, вони перейшли до альтернативи для Німеччини, тієї самої праворадикальної партії, про яку ви сказали. І вчора були оприлюднені результати опитувань населення, і вперше ця праворадикальна партія отримує більшість 25% підтримки серед населення, тобто навіть більше на 4%, ніж вони отримали на виборах. І це дійсно дуже серйозний тривожний виклик не тільки для Німеччини, але й для всієї європейської спільноти.
Давайте про цей виклик поговоримо більш детально, тому що ситуація насправді, наскільки вона очікувана, по-перше, була для суспільства німецького, наскільки радикалізується зараз, адже це праворадикальна партія, так? Наскільки радикалізоване зараз суспільство у Німеччині, і взагалі поговоримо тепер про перспективи такого суспільства і наскільки, скажімо, цей показник саме партії Аліс Вейдель, так, правої радикальної партії, наскільки він відображає позицію німців.
Насправді ця партія зробила неймовірний крок уперед у порівнянні з попередніми виборами до Бундестагу, тобто за 4 роки вони змогли підвищити вдвічі свій результат від 11% минулого разу і зараз майже до 21%. Це дійсно дуже багато. Але це і дійсно відображає ту поляризацію в німецькому суспільстві, яка відбувається. Вона дійсно має підґрунтя, адже політика реінтеграції мігрантів в Німеччині, яка була відбувалася минулими урядами, вона не є успішною. Вона має багато прогалин, і німці, які платять дійсно величезні податки, бачать, що мігранти, які прибувають до країни, вони отримують дуже багато соціальної підтримки, але водночас вони не реінтегруються в суспільство, і це дратує тих людей, які працюють і платять понад 40% податків, бачачи, що ці люди можуть дозволити собі не вивчати мову, не йти на роботу і, власне, існувати в цій країні за рахунок тих виплат, які надає держава. І це і було підґрунтям до того, що такі настрої починають поширюватися. 25% – це надзвичайно багато, це кожен четверта людина в Німеччині, історію якої ми знаємо всі дуже добре, яка також має відбиток на нашій історії українській. Це шокуючі дані, але вони, на жаль, були передбачувані ще минулого разу, коли 10% ця партія отримала і пройшла в Бундестаг. Зараз вони претендують бути урядовою партією. Власне, це на перспективу, якщо нинішній новий уряд не буде здійснювати заходи по регуляції цієї міграції, вони мають усі шанси в наступному колі виборів отримати більшість повноцінно і почати формувати уряд.
Пані Анастасія, наскільки зараз радикалізоване суспільство, кожен четвертий зараз проголосував так за таку політику. Ми розуміємо зараз, що війна в нашій країні, зокрема, призвела до того, що у Німеччині збільшився відсоток емігрантів, так? Але чи це єдина причина, з якої німецьке суспільство настільки стає на радикальну позицію? І що з цим робити взагалі? І чи буде німецький уряд з цим щось робити? І чи може він це зробити? Адже ми знаємо, що будь-яка радикалізація в будь-якому питанні, вона неодмінно призведе до горя.
Так, я дещо внесу корективи, що проголосували на виборах все ж таки кожен п'ятий. Це не покращує ситуацію, але зараз ми бачимо тенденцію, що вже, в принципі, кожен четвертий в Німеччині підтримує цю політичну силу. І я би у вашому питанні розділила кілька аспектів. По-перше, дійсно, повномасштабне вторгнення Росії в Україну, воно спричинило велику хвилю міграції до Німеччини, зокрема з України, але у німецькому суспільстві я відчуваю, і мої колеги так само відзначають цю диференціацію між мігрантами, які опинилися в країні з України, і ті, які, наприклад, прибули до країни раніше з країн Близького Сходу.
І, власне, більше викликає запитань чи роздратування в німецькому суспільстві саме ті мігранти, які є довший час вже в країні і які менше інтегрувалися за цей час, коли вони тут перебувають. Щодо українських біженців, які шукали в Німеччині і шукають досі захисту від війни, ставлення дещо інше, тому що це переважно жінки з дітьми, більшість з яких вже роблять певні успіхи вивченні німецької мови. Велика частина теж навчається, не навчається, перепрошую, вже працює. Власне, питання більше до тих, які довший час тут бувають і перебувають і не хочуть реінтегруватися, а також саме оці терористичні атаки, які сколихнули країну навіть під час передвиборчої кампанії, вони були вчинені саме тими людьми, які шукали тут прихистку з країн Близького Сходу. І, власне, коли країна відкриває свої двері для людей, які шукають прихистку, а вони потім вбивають тих людей, які надають їм цей прихисток, а також соціальне забезпечення, це є, в принципі, підґрунтям для такої радикалізації. І дійсно, окрім цього, міграція відіграє надзвичайно важливу роль, але економічна ситуація так само. І власне, вчора був сформований цей коаліційний договір, і в ньому міграція та економіка відіграли найголовніші ролі. Тобто дві партії, які утворюють майбутній уряд Німеччини, вони дуже багато ви перерахували ці аспекти, які вони планують втілити в своє життя щодо міграції. І це дійсно відображає той запит німецького суспільства до цих політичних партій. Власне, що ми будемо бачити, як втілиться ці механізми, поки що зарано казати, тому що Німеччина доволі бюрократична країна і доволі повільні процеси. Чи будуть наслідки цієї перегляду міграційної політики дійсно відчуватися для німецького суспільства? І це не буде відбуватися навіть протягом кількох місяців. Радше через рік можна буде казати, чи є ці механізми дійсно дієвими.
Добре, про перспективи якраз хотіла вас питати. Раніше виданню Більд Вайдель казала, так, лідерка, нагадаю нашим телеглядачам, саме цієї радикальної партії, що її партія виступає за відновлення дружніх відносин з Росією і розкритикувала західні санкції. Тепер постає питання, як будуть виглядати наразі, як будуть вибудовуватися ці відносини між Росією і Німеччиною, і між Німеччиною і Україною тепер? Чи зміниться вектор підтримки?
Треба сказати, що ця партія поки що є в опозиції. Вони не впливають, в принципі, на політику уряду, але можуть саботувати деякі голосування. В принципі, вони ніколи, за винятком лише декількох випадків, підтримували урядові ініціативи в минулому скликанні. Я думаю, що вони будуть продовжувати цю політику. Але те, що вони мають великий вплив на своїх виборців, відповідно, вони успішно розповсюджують ці наративи, про які ви сказали. Так, вони дійсно закликають до відновлення дружніх відносин з Росією, про відновлення Північного потоку-2, щоб Німеччина закуповувала знову російський газ. Тобто це, в принципі, вони окреслюють всю ту політику, яку вони будуть виконувати, якщо наступного разу стануть урядом або зможуть сформувати уряд. Наразі вони повністю критикують партію Фрідріха Мерца, попереднього, не, перепрошую, не майбутнього канцлера Німеччини, і кажуть, що, в принципі, ця партія списала повністю їхню передвиборчу кампанію, маючи на увазі, що ця міграційна політика, зміни до міграційної політики. Тобто вони зараз пішли в повну контропозицію до чинного очільника уряду, хоча одразу після результатів виборів вони, як Аліса Вайдель казала, ми протягуємо дружню руку Фрідріху Мерцу, щоб сформувати з ним уряд. Тобто вони спочатку бачили в них потенційних партнерів, а потім, коли Фрідріх Мерц категорично сказав, ми ніколи не будемо з ними співпрацювати, вони пішли в таку дуже неконструктивну опозицію. Але іншого, в принципі, від них не варто було очікувати, адже сама партія має засади антиєвропейські, і для них сам проект Європейського Союзу, співпраці і співдружності це є чимось, що не має існувати в майбутньому. Важливий також аспект, що ця альтернатива для Німеччини, вони підтримують або прагнуть дружних відносин з адміністрацією Дональда Трампа. Власне, Джей Ді Венс і Ілон Маск виступали агітаторами за цю альтернативу до Німеччини під час передвиборчої кампанії, що теж, в принципі, зробить ще складнішими майбутні відносини між урядом Фрідріха Мерца та адміністрацією Дональда Трампа. Тому з різних боків ця партія має так чи інакше вплив на політичне життя в Німеччині.
Пані Анастасія, а як зміниться саме політика нового уряду Німеччини відносно України, відносно її військової, соціальної підтримки? Так? Наступним питанням ми обговоримо саме питання біженців з України, які зараз перебувають у Німеччині. А зараз просто хочеться поговорити і спитати вас, як зараз вбачають у новому уряді підтримувати чи підтримувати Україну і в якому обсязі, в якому об'ємі. Прокоментуйте це.
Так, ще під час передвиборчої кампанії Фрідріх Мерц, в принципі, сказав, що він повністю підтримує <laughs> подальшу підтримку України, як фінансову, так і військову, і навіть обіцяв сумнозвісні ракети «Таурус» надати Києву. Звісно, це одна ситуація, коли ти кандидат, на той час він ще від опозиційної партії, і коли ти чинний канцлер, це зовсім інші позиції. Тепер йому треба узгоджувати це зі своїм коаліційним партнером, а це партія Олафа Шольца, яка в час свою позицію теж дуже чітко окреслювала, що ні. Наразі це питання поки що публічно не обговорюється, і подивимось, наскільки йому вдасться Фрідріху Мерцу переконати своїх коаліційних партнерів. Напевно, цей такий поляризаційний аспект зараз ще зарано обговорювати, тому що тільки вчора була сформована ця урядова коаліція. Але, можливо, Київ нарешті отримує ці ракети, якщо Фрідріх Мерц зможе утримати таку послідовну позицію. Власне, всі меседжі, які йдуть зараз від нового уряду, ми дійсно будемо підтримувати Україну, і навіть трохи інше змінений фокус. Якщо раніше казалося стільки, скільки потрібно, тепер буде скільки потрібно. Тобто це дає такий сигнал, що дійсно це не просто якісь абстрактні речі, а, власне, і за цим є ще й великі фінанси. Наприклад, той момент, що скасували такий закон німецький, непростий для розуміння українського глядача, але я спробую це швидко пояснити, боргове гальмо. Це значить, що уряд не міг раніше, не мав права використовувати більше коштів, ніж заробляв. Зараз в партії Фрідріха Мерца вдалося це скасувати і вивільнити 500 мільярдів євро. Частину цих грошей, 3 мільярди, Україна вже має отримати. Тобто фінансова підтримка буде продовжуватися. Росія чітко окреслюється в цьому урядовому коаліційному уговорі, як у коаліційній угоді як агресор, від якої Німеччина має бути спроможна захищатися. Тобто я не бачу тут сильних змін в якийсь протилежний бік від того, що було раніше. Взагалі, в принципі, в Німеччині завжди зовнішня політика – це щось таке стале, яке дуже рідко щось сильно змінюється. Єдиним таким шоком це, звісно, було початок повномасштабного вторгнення, і Німеччина дуже сильно переглянула свої відносини з Росією. Але в цілому, щодо України і ролі Росії у війні проти України, тут змін я не бачу і радше більше очікую підтримки України в плані як гуманітарному, військовому, так і фінансовому.
Це поки що добра новина для нас, для українців. Пані Анастасія, хотілося б запитати вас більш детально про те, якою буде доля біженців з України, які наразі перебувають у Німеччині, якими будуть виплати, чи можуть вони на них розраховувати? Розкажіть, чого очікувати тепер?
Я думаю, вже очевидно стало, що в цій угоді прописано, що виплати українським біженцям, вони будуть знижені. Поясню, що це означає. У Німеччині є два види соціальних виплат. Одні виплати, які надаються німецьким громадянам, які там втратили роботу чи, в принципі, не працездатні, а також людям, які шукали притулку в Німеччині. Це дві різні категорії виплат, але і друга категорія, вона дещо менша. І, власне, коли українські біженці тільки почали прибувати, німецький уряд на той час повністю їх урівняв, можна так сказати, з виплатами з німецькими громадянами. Зараз в цій коаліційній угоді прописано, що українські біженці будуть отримувати на рівні тих, хто шукає притулку. Якщо в сумах, то це приблизно 441 євро на дорослу людину щомісяця. Для дітей, в залежності від їхнього віку, від 300 до 400 євро. Тобто це близько сотні-півтори євро менше, ніж вони отримували до того. Власне, коаліційні партнери пояснюють це тим, що українських біженців теж треба стимулювати інтегруватися в німецький ринок праці. Тобто тут це було очікувано, насправді про це дуже довго говорили, і дійсно вже понад 3 роки українські біженці тут перебувають, і їхній відсоток працевлаштованих все ще не такий високий, як би хотілося. Хоча в порівнянні з іншими категоріями він доволі високий і перспективний, тому що більшість українських біженців мають вищу освіту. Єдине, що Німеччина бюрократична сторона, країна, як я сказала, і процес визнання дипломів, дійсно він теж впливає на цю швидкість працевлаштування. Щодо статусу, досі невідомо, як буде продовжено взагалі загальноєвропейський статус надання захисту від війни українцям. Тобто це не тільки рішення внутрішнє в Німеччині, це загальноєвропейське рішення. Наразі цей захист триває до березня 26-го року. За прикладом минулих років, щороку продовжується цей статус на один рік. Поки що немає дієвого механізму, як люди зможуть залишитись тут, якщо вони захочуть після того, як буде скасований цей статус. Це наразі поки що відкрите питання. Будемо дивитися, наскільки оце скасування отримання німецького паспорту за 3 роки буде також впливати і на подальші перспективи українських біженців, чи зможуть вони отримати інший статус, наприклад, робочі візи чи візи для навчання. Є багато різних механізмів. Але в цілому тенденція така, що міграційна політика Німеччини буде змінюватись.
Що ж, нам залишається тільки трішечки почекати і вже подивитися, якими будуть наслідки того, що німецький народ зробив свій вибір таким, який він є. Будемо подивитись і будемо сподіватися в будь-якому разі на краще. Ми вам дуже дякуємо за те, що вийшли до нас на ефір і поговорили з нами про майбутні перспективи відносин з Німеччиною України. Анастасія Роді, українсько-німецька журналістка і політична аналітикиня, була з нами на прямому включенні. Друзі, ми прощаємося з вами.